З вами в студії Богдан Шемчук. І просто зараз поговоримо про те, про атаки на Чорноморський флот Російської Федерації. Чи стане безпечнішим завдяки цим атакам українське небо? Про це детальніше із гостем, який доєднався до нас відеозв'язком. Це Петро Черник, військовий експерт. Пане Петре, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава!
Також хочу нагадати нашим глядачам, аби обов'язково доєднувались до прямої трансляції у Фейсбуці та на ютуб-каналі телеканалу Ті вісім плюс. Ставте свої запитання, обов'язково доєднуйтеся до цієї розмови. Тож, відомо про те, що вчора Збройні сили України, зокрема повітряні сили Збройних сил України, атакували ракетами об'єкти військові в Криму. І внаслідок цієї атаки було три вибухи у Севастополі на заводі, який займається ремонтом, відповідно, судноплавства. І було пошкоджено один надводний катер і один підводний човен. Власне, щодо цієї інформації, в цілому хотів би обговорити з вами, наскільки це вплине в першу чергу на морально-психологічний стан ворога і на безпеку у Чорному морі.
Давайте акуратно підійдемо до аналізу цього питання, бо уже по факту завищена емоційна планка у, у тій частині, що, мовляв, уже вогневий потенціал російського Чорноморського флоту, а насправді флотилії уже підірваний. Ні, не підірваний. Те, що сталося, це неймовірно хороший крок уперед. І найголовніші тут два аспекти. Перше, це ревізія протиповітряної оборони, у першу чергу Кримського півострова. Нагадаю, що за щільністю вона потужніша, ніж прикриття Москви. І другий момент. Прекрасно, що пошкоджений, а насправді знищений великий десантний корабель проекту сімсот сімдесят п'ять нічого подібного вони вже збудувати не можуть, бо він ще будувався на, на гданських суднобудівних заводах часів Радянського Союзу, якщо взагалі точно початку вісімдесятих років, і дуже серйозно пошкоджений дизель-електричний, підводний дизель-електричний човен класу «Варшавянка». Дуже небезпечна і серйозна машина. Чому? Тому що може відстрілювати і відстрілювала спеціальну модифікацію ракети три ем чотирнадцять «Калібр» з підводного положення на глибині п'ятдесят метрів. І ми розуміємо, що у відкритому морі вполювати її було неможливо. Прекрасно, що це сталося. Чудово, але є нюанс. Вони ще мають ракетний потенціал саме у частині носіїв на кораблях. Є ще як мінімум два великі фрегати проекту «Адмірал Макаров», які мають до восьми пускових установок кожен на своєму борту. І є ще ціле сімейство і мережа трьох малих ракетних кораблів. Це «Каракурт», «Буян-М» і класу Василій Биков, які також мають до восьми пускових установок три ем чотирнадцять «Калібр». І якщо це все скласти разом докупи, то ще поза п'ятдесят ракет, а може і більше, одночасно вони можуть запустити. В тому, що сталося, насправді є стратегічний крок уперед у частині завдання іміджевого удару по російській флотилії і в частині того, що їхня система протиповітряної оборони вдруге загострена на цьому, бо це украй важливо, неконкурентно придатна. І це, і це насправді дуже добре. Чому? Тому що Великі закупівельники російської зброї, такі як Індонезія, Малайзія, Індія і ще дуже багато інших, задумаються, а чи така зброя конкурентно придатна. Скажімо, С чотириста Тріумф фрахтується на світових ринках у межах одного мільярда доларів за батарею. Це неймовірно багато. А отже, вони почнуть утрачати. Прекрасно вітаємо всіх українців з таким кроком, вітаємо наші повітряні сили, що це зробили. Однак не ставимо собі емоційне очікування, що все, вогневий потенціал понизився. Ні, не понизився. Понизився, але не настільки, як нам цього треба. Найголовніший висновок – процес нищення флотилії Російської Федерації став на новий конвеєр, і він обов'язково буде реалізований. Я впевнений, що вони будуть зведені до нуля. Але це довго тривала робота. Це тижні, місяці, а може навіть і роки.
Також щодо ракет, якими завдавалися ці удари, то ми бачимо, що за повідомленнями різних ЗМІ, ракети, якими були влучання, були здійснені влучання у Севастопольський завод, це Storm Shadow, це британські ракети класу повітря-земля, які, власне, передали нам і наші партнери з Великої Британії. Хотів запитати наступне. Успішне і ефективне використання західного озброєння, зокрема західних ракет, чи призведе до того, що західні партнери передадуть і інші далекобійні ракети, можливо, і навіть з більшим радіусом дії, з більшою ефективністю ураження?
Три, три далекобійні ракети ми очікуємо, вони нам були б дуже корисні. Німецький Таурус, який є аналогами того самого Storm Shadow, ну так суттєво покращений. Тут німці випереджають британців і французів, але у німців їх не так багато, вони декларують, що всього мають сто п'ятдесят ракет. Правда, в нашому випадку одна ракета важить. Найбільш очікуваний запит, мій персональний як аналітика, це ракета до еф шістнадцять, яка йде у комплектації ей джі ем сто п'ятдесят вісім джасм. Унікальна ракета класу повітря, поверхня, навіть не земля, а саме поверхня. Чому вона і по кораблях може завдавати ударів? І ми розуміємо, що як тільки буде упідводнений Кримський міст, то саме місія великих десантних кораблів довозити у Крим все, що можна довести, і треба, щоб була зброя для їхнього знищення. Чому вона дуже потрібна? Задекларований радіус, радіус завдання ударів дев'ятсот вісімдесят кілометрів. Це неймовірно багато. Літаки можуть здійснювати пуски в абсолютному режимі безпечності для самих себе, десь із середини України, і повністю все, що є в Криму і навколо нього, може підлягати до винищення. Отакі ракети насправді дуже нам потрібні. Ну, а про Атакамс не говорив лінивий. Чекаємо на рішення, сподіваємося, ось-ось воно буде. І насправді це зброя, котра змінює правила гри. Чому? Тому що це балістична ракета, застосовується з М сто сорок два Хаймарс і М двісті сімдесят. Швидкість перезаряджання має значення, тому що все, що на крилі, потребує часу. Дві, дві ракети максимум можна взяти на борт. Ми ж розуміємо, літак сам по собі треба обслужити, він піднімається у повітрі, рухається до рубежів пуску, здійснює пуски, повертається назад. Це дуже багато часу. І це всього-навсього дві ракети. Навіть якщо умовно це дванадцять літаків, Це двадцять чотири ракети, а як оператор «Хаймарс» ми, ми друга країна у світі. В американців на складах поза чотири тисячі ем джі ем сто сорок. Дали би тисячу, швидкість перезаряджання якихось п'ятнадцять-двадцять хвилин, ну то можна їх засипати такою кількістю ракет, що вони не отямляться, і це би насправді зламало хід війни. Як буде в реальності, побачимо, наб-, набираємося терплячості.
Щодо атаки на Чорноморський флот Російської Федерації, то був пошкоджений підводний дизель-електричний човен, про який ви зазначили. І, зокрема, ми також знаємо про те, вже було офіційне повідомлення, що саме з цього човна росіяни здійснювали пуски ракет по території нашої держави. Чи можемо ми стверджувати, що саме такими діями, таким планомірним нищенням, скажімо так, і Чорноморського флоту, і ми бачили також, як безпілотники в Росії вражали російські літаки, які летіли на рубежі пуску і також пускали ракети по території нашої держави. Чи можемо ми вважати про те, що саме таким чином українські сили оборони також намагаються зробити українське небо більш безпечнішим і убезпечити його від крилатих ракет росіян, які готуються їх пускати, зокрема, там в осінньо-зимовий період?
Саме так, цілком слушна думка, все буде продовжуватися і наростати. Сьогодні на ранок маємо інформацію, що безпілотні надводні системи атакували там один їхній бойовий катер. Ну, не маємо точної інформації результату цієї роботи. Росіяни кажуть, що все знищено, хоча в мене цьому є величезні сумніви. Але є ще одна деталь по цьому човну, як, на який би я хотів за-, за-, загострити. Пошкоджений сам завод. Це дуже серйозно і дуже важливо. Поясню, чому це важливо. Важливо, саме цей човен Ростов-на-Дону пройшов капітальний ремонт десь всього-навсього у двадцять першому році і почав повноцінну бойову роботу. Отже, за час бойової роботи якихось два роки він знову став на ремонт. Що це означає? Що під час реальних ракетних пусків дуже сильно зношуються всі вузли і механізми, котрі цю ракету запускають. Отже, потрібен нескінченний ремонт для того, щоб човен був у бойовому стані. А якщо пошкоджені ресурси, де можна це все ремонтувати, то означає, що наступні човни не матимуть повноцінного ремонту. А отже, може навіть бути штатне банальне Ч П. Вони підуть за режимом максимального використання човна на його е, найвищих точках технічної спроможності, а банально може втомитися залізо, котре не обслуговувалося так, як треба. Тобто це також ще дуже серйозний момент пошкодження не тільки самого, самої зброї, а і тих місць, де вона обслуговується і ремонтується. Бо за винятком цього човна ще є як мінімум чотири човни такого кла-, к-, класу у строю. І це також дуже хороший момент, бо в частині нових інструментів, верстатів, станків і тому подібне у росіян дуже серйозні проблеми. Ну, є, є інформація, що як мінімум одинадцять чоловік загинуло. Це також серйозне питання, бо це можуть бути і самі члени екіпажу, хоча мало ймовірно, що під час ремонту вони там були, а найімовірніше це робітники, навіть спеціалісти, котрі обслуговують цю е, техніку. А навчити таких спеціалістів наново – це дуже довготривалий час і величезні ресурси.
Також варто зазначити про те, що днями українська і світова спільнота побачили також чудові новини, зокрема чудову спецоперацію Головного управління розвідки. Це повернення під контроль України вишок Бойка у Чорному морі. Відбувся бій, зокрема, між українськими спецпризначенцями, російськими окупантами. Також знаємо про те, що в ході цього бою українським воїнам вдалося підбити російський бойовий літак. Але тим не менш Україна повернула під контроль ці вишки Бойка. Хотів запитати наступне: чи є у нас ресурс для того, аби їх втримати подальшому, і як Україна їх використовуватиме у ході цієї війни?
Хороше запитання, треба його розібрати і знову ж таки понижувати планку емоцій. Чому? Ми, ми дуже, дуже тішимося, я в тому числі, що це сталося, це прекрасно. Що було на вишках Бойках? На вишках Бойка розташовувалася радіо-радіотехнічна апаратура і радіолокаційна апаратура для стеження за нашим південним узбережжям. Розуміємо, що абсолютно всі, абсолютно все, що стосується управління військами, перебуває в радіорежимі. Ми розуміємо, маленька радіостанція солдата має свою частоту і специфіку роботи і так далі. До взводу, роти, батальйону, угруповання і аж до вищого командування. І спостерігаючи за цим всім, можна розуміти, що де, як у противника відбувається. Плюс саме з цих вишок противник здійснював стеження за кораблями, котрі перевозили наше зерно, а відповідно стежили і за, і за іншими, і за іншими плавзасобами, які перебувають у Чорному морі. Оце все ми на, на цю хвилину їм понизили. Це якщо переходити у метафоричний ряд, умовно, вони сиділи у першому ряді футбольного матчу на стадіоні, ми цей перший ряд їм закрили, вони перемістилися в останній. Все, все рівно ще мають апаратуру спостереження на, на узбережжі, але це вже зовсім інші параметри складності і тому подібне. А от тепер самі вишки Бойка стосовно нас. Треба бути дуже чесним і адекватним в цій оцінці. Перше, противник може здійснити спробу відбити. Може. Я не кажу, що це буде, але це можливо. Друге, коли він дійде до висновку, що повернути не може, скоріш за все, він, він поставить собі завдання це все знищити. Ракетно-бомбового потенціалу і авіації у Криму достатньо для таких завдань. І ніхто в здоровому глузді, розуміючи такі алгоритми, не буде там щось серйозне розташовувати, бо ми ж маємо цінувати в першу чергу наших професіоналів, в другу чергу техніку, котра у нас є. Більш ніж упевнений, що наші спеціальні структури все це проаналізували і розуміють, як буде далі розвиватися хід, хід подій. А як він буде розвиватися, нам, звичайно, громадянам треба набратися терплячості і за цим всім стежити. Вітаємо наших спецняків з просто геніальною операцією. Капіталізація наших спецслужб набула світової тональності і, найголовніше, завдано чергового іміджевого удару по Російській Федерації. Повірте, там точно полетіла не одна голова за те, що це сталося, і це прекрасно.
Вчора також відбулася зустріч між Путіним і Кім Чен Іном, двома диктаторами. І, зокрема, мова йшлась про те, що на цій інформа... на цій зустрічі, власне, обговорювалось постачання боєприпасів Російської Федерації, але потім з'явилася інформація від очільника української розвідки про те, що Північна Корея передає вже Російській Федерації півтора місяця снаряди сто п'ятдесят другого та сто двадцять другого міліметрів, а також, якщо не помиляюсь, снаряди до реактивної системи залпового вогню «Град». В першу чергу, що ще цікавого може передати Північна Корея Російській Федерації, що допоможе їй на полі бою? І от, власне, та передача, яку ми, про яку говорить очільник української розвідки, вже триває півтора місяці. Чи побачили ми якісь суттєві зрушення, зокрема на полі бою, і суттєву допомогу в цьому російській армії?
Підтвердженої інформації за застосування їхніх снарядів поки що у відкритому просторі немає. Якщо стежити ретельно, я дуже ретельно стежу за тим всім, що відбувається на фронтах кожен божий день, то якоїсь специфіки, зміни персонально я не побачив. Маємо розуміти важливий фундаментальний аспект. Дійсно, технологічний потенціал Північної Кореї в частині вироблення зброї, саме тої, яку ви нагадали, присутній, він є. Вони виросли з одного радянського технологічного укладу. Але Корея давно, десятки років перебуває під санкціями і чогось мега нового, цікавого, такого, що могло би змінити перебіг подій на, на полі бою, вони за, за, запропонувати не можуть. Плюс, розуміємо, що транспортування такої кількості боєприпасів – це дуже складне технічне завдання. Це залізниця, вона звивиста, вона довга, вона сукупно має десь у межах десять тисяч кілометрів, це неймовірно багато. А літаками цього всього не довозишся. Тому не думаю, що корейці зможуть аж так забезпечити Російську Федерацію, щоб ці боєприпаси стали переломними. Плюс не забуваємо, філософія бавовнування наростає на території Російської Федерації. І я упевнений, що і транспортні об'єкти рано чи пізно, особливо під, під такий вантаж, також стануть цікавими для тих добрих іншопланетних сил, які роблять цю роботу.
На завершення по темі Кореї і Росії, в ЗМІ є інформація про те, що Російській Федерації необхідне це постачання зброї від Північної Кореї для того, аби наростити власний виробничий потенціал саме от снарядів сто п'ятдесят другого і сто двадцять другого міліметрів. Наскільки вдасться от тих снарядів, які отримує Росія від Північної Кореї, скільки вони зможуть використовувати їх на фронті і чи зможуть вони суттєво наростити свій потенціал в, в аспекті виробництва снарядів?
Що дадуть та застосують, тобто вистрілять. Росія як стояла на верхній планці у межах ста двадцяти п'яти тисяч снарядів на, на місяць, так і буде стояти. Вони цей показник не перевершать. Щоб його перевершити, треба будувати нові заводи. Щоб будувати нові заводи, потрібно відповідне устаткування. Самі таке устаткування побудувати вже не можуть. Його треба десь купляти. Ну, дасть кілька верстатів, чи один завод може, може, і то дуже велике питання, побудує Північна Корея, далі цього не піде. сто двадцять п'ять тисяч на місяць – це і так найвищий показник на планеті Земля, який існує у природі. Американці на п'ятдесят тисяч, дай Боже, аби зараз на, на середину осені вийшли.
Пане Петре, я дякую вам за те, що доєднались до нашого прямого етеру. Петро Черник, військовий експерт, детальніше спілкувались про атаки на Чорноморський флот Російської Федерації, а також про повернення вишок Бойка. Ще раз дякую, що були з нами.